Привіт! В цьому відео ми поговоримо про популярний мікросервісний паттерн Database per service. В чому основна його ідея? Ідея в тому, щоб кожен мікросервіс мав свою окрему базу даних. І ця база даних, вона була ізольована в рамках одного мікросервіса. І, наприклад, якщо в нас є якась комунікація між мікросервісами, чи, допустимо, ми з мікросервіса Payments хочемо зробити зміни в базі даних Customers, ми напряму цього зробити не зможемо. Нам доведеться використовувати Customers API. Це може бути REST, може бути щось асинхронне, там, чи взагалі gRPC, неважливо. Але ідея в тому, щоб в нас ці дані були повністю ізольовані, і для комунікації ми використовували тільки API. Давайте тепер розглянемо, які взагалі плюси і мінуси такого підходу, тому що на перший погляд він виглядає дуже крутим, але мінусів там теж вистачає. Отже, почнемо з плюсів. Найперший та самий очевидний плюс – це ізоляція даних і безпека. <clears throat> Тобто, якщо в нас є три маленьких бази даних, набагато легше їх ізолювати, набагато легше з ними працювати і набагато легше забезпечити їхню безпеку. Це, в принципі, доволі очевидно. Наступний плюс – це масштабування та оптимізація одного мікросервісу. Це також набагато простіше, особливо якщо ми правильно вибрали базу даних, правильно вибрали якісь технології для мікросервіса. Скейлити маленький мікросервіс набагато простіше, ніж скейлити три великих, три, наприклад, маленьких мікросервіса, але які мають доступ до однієї бази. Також гнучкість у виборі бази даних, так як я вже сказав раніше, нам не обов'язково мати однакову базу даних. Ми можемо в одному мікросервісі використати Postgres, наприклад, а в іншому мікросервісі ми бачимо, що там дуже добре лягає Dynamo. Ми взяли Dynamo. І це доволі зручно, це дозволяє зекономити дуже багато грошей, по-перше. По-друге, це дозволяє підбирати технології під задачі, а не під те, що в нас вже було в проєкті. Наступне – це ізоляція несправностей та незалежне розгортання. Це також доволі очевидно, якщо в нас є одна база даних, вона в нас, скажімо, одна точка, яка, якщо зафейлиться, то зафейлиться весь проект, це не дуже добре. Якщо в нас є три бази даних, і кожен мікросервіс він ізольований з цією базою даних, якщо, для прикладу, щось пішло не так в мікросервісі Payments, і в нас є там асинхронна комунікація, то ми все одно зможемо, для прикладу, всі зафейлені запити до цього мікросервісу обробити потім в DLQ. Тобто ми набагато гнучкіші в плані обробки фейлів наших мікросервісів. Але тут є й багато мінусів. Зараз ми про них поговоримо. Самий перший і, напевно, самий болючий – це транзакції. Нам треба забезпечити транзакційність між мікросервісами.
Якщо в нас є одна база даних на три мікросервіса, для прикладу Postgres, ми будемо працювати в рамках цієї бази даних, і ми будемо використовувати її транзакції. Тобто нам не потрібно буде нічого видумувати, ми просто взяли транзакцію, запустили і все. Якщо в нас є три окремі бази даних, вони, звичайно, між собою не синхронізуються. І для того, щоб їх синхронізувати, нам доведеться придумувати якісь свої рішення. Для прикладу, імплементовувати сагу чи придумувати якесь костильне рішення. Але в цілому це дуже велика проблема, і це, напевно, найбільша проблема в цьому підході. Наступний мінус – це збільшення витрат. Очевидно, що якщо в нас є три бази даних, які нам треба менеджити, які нам треба скейлити, це буде набагато дорожче, чим, наприклад, менеджити одну базу даних. Наступне, це теж відноситься трошки до попереднього, потенційні витрати для невеликих застосунків. Що це означає? Якщо у вас маленький проект і ви вибрали такий підхід, то ваші витрати вони можуть бути доволі великі. І чи потрібно воно вам? Напевно, ні. Тому якщо у вас маленький застосунок, цей паттерн, він, як на мене, не дуже підійде. Ну, як і в цілому мікросервісний підхід. І останній, скажімо, доволі важливий пункт – це складність управління даними. Тобто, якщо раніше в нас була одна база даних, там були транзакції, там були в нас всі таблиці, які між собою були зв'язані, то тут в нас треба зв'язувати окремі бази даних. Тобто це забезпечує, скажімо, це створює нам додаткову складність в тому, як ми взагалі будуємо моделі даних. І зазвичай, якщо в нас є різні бази даних, наприклад, SQL, NoSQL, то це може створювати теж дуже багато проблем. Але в цілому цей підхід, він доволі непоганий, особливо для великих проєктів. Я не раз з ним зустрічався, особливо коли є якісь мікросервіси, які використовують Postgres, є якісь мікросервіси, які використовують Mongo, там Dynamo і так далі. І якщо правильно підбирати технології, то цей підхід, він дуже крутий в використанні. Це, в принципі, все. Це було доволі коротке відео, чисто overview даного паттерна. Підписуйтесь, таких відео буде ще багато, і ставте вподобайки. Дякую.